В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Вони віддали своє життя за світле майбутнє України. Буковинці прощаються з відважними героями, які загинули в боях проти російських окупантів. Солдатові Сергію Божику останню шану віддали на Ленківському кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Октавіаном Бучковським попрощались у Давидівці. Слава та вічна пам'ять героям. Сутінки та вулиці без освітлення роблять перехожих майже непомітними для водіїв. Недостатня видимість у темну пору доби – одна з ключових причин аварій за участі пішоходів. Лише восени на Буковині сталося 24 ДТП із потерпілими. Зокрема, двоє людей загинули під колесами автомобілів. Патрульні поліцейські провели інформаційну акцію та розповіли чернівчанам, як убезпечити себе на дорозі.
Флікер – маленький світловідбивач, який здатен врятувати пішохода та допомогти водію розпізнати силует в темряві. Адже у сутінках звичайний перехожий перетворюється на майже невидиму перешкоду для автомобілістів. Лише цієї осені на дорогах Буковини постраждало 24 людини. Для двох із них прогулянка стала фатальною.
Питання використання світлоповертальних елементів – це є пріоритетом номер один, особливо на сьогоднішній день, адже ми бачимо і розуміємо, що досить часто вимикається електроенергія і не завжди є вуличне освітлення, а це є ризиком того, що пішоходи можуть потрапити в дорожньо-транспортну пригоду, адже зменшення освітлення може впливати на те, що може трапитися дорожньо-транспортна пригода.
Світловідбивачі збільшують видимість пішохода в десятки разів, наголошують в поліції. При увімкнених фарах автомобіля елемент яскраво відбиває світло, тож кермувальник має додатковий час, аби зреагувати та зменшити швидкість.
Якщо пішохід, переходячи проїжджу частину або поза межами населеного пункту, рухається по узбіччю за відсутності тротуарів, буде в темному одязі, то його буде помітно на відстані 20-25 метрів. Якщо пішохід буде використовувати світлоповертаючі елементи, ось, наприклад, ось такого формату, да, то його буде помітно на відстані 130-150 метрів.
Патрульні також закликають водіїв бути уважнішими.
До водіїв так само хочемо звернутися, щоб вони були максимально уважними до під'їздів, до пішохідних переходів, зменшували швидкість, враховували всі можливості, темний одяг, інші причини для того, щоб вберегти життя і здоров'я пішоходів і так само не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду.
Тож нині на вулицях міста поліцейські влаштували інформаційну акцію для чернівчан та роздавали флікери перехожим.
Позначити себе на проїжджій частині означає бути в безпеці. Тому для того, щоб ви максимально були в безпеці, ми хочемо вам зараз презентувати, чому ми їх розміщуємо на кінцівках, на руках, на нас. Навіщо? Хто може сказати?
Щоб було видно саму кінцівку руки.
Молодець! Правильно. Адже ми розуміємо, що на кінцівках під час руху ми що? Ми рухаємо руками, ногами, і ми що? Максимально привертаємо до себе увагу.
Після інструктажу ми поспілкувалися зі студентками. Дівчата кажуть, навіть регульовані переходи стають небезпечними на неосвітлених вулицях.
Зараз такий час, що водії вони не дуже бачать пішоходів. І, наприклад, коли я часами переходжу, то якось навіть незвично, тому що не бачать, і коли ти кудись поспішаєш, то вони проїжджають і не пропускають пішоходів. І це дуже незручно.
Ці от штуки, вони класно, напевно, допомагають. Ну, щоб бачили людину, бачили, як вона проходить, якщо це темрява. Якщо на вулиці немає фонаря, наприклад, виключили світло і немає фонарика, то треба такі, ну, якось або самі включати фонарик на телефоні, або ще щось якось, щоб тебе побачили люди. Я вважаю, що потрібні, тому що зараз ми знаходимося в такий складний час, і я вважаю, що починати з чогось меншого та досягти чогось більшого – це хороша ідея. До прикладу, ввечері, вночі, коли потрібно кудись терміново виїхати, вийти, щоб водії та інші люди бачили, що тут хтось іде.
Патрульні наголошують, не варто нехтувати світловідбивачами – одним із найдоступніших способів підвищити власну безпеку на вулиці. У темну пору доби вони можуть врятувати життя як пішоходам, так і водіям. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Золоті оплески Буковини. 17-й фестиваль комедій цього року матиме розширену програму та оновлений формат. Організатори презентували нові тематичні рубрики «Золоті долоньки», «Форум на каналі» та розповіли про фотовиставки, що супроводжуватимуть подію. Подробиці вже готові розповісти мої колеги.
Цьогорічний фестиваль комедії приурочений до 120-річчя відкриття нового міського театру у Чернівцях. На сценах драмтеатру імені Ольги Кобилянської свої історії представлять колективи з різних куточків України. Головна мета незмінна – нести світло, надію та щирий сміх. Щоправда, початок заходу організаторам довелось змінити.
Ми починаємо не 22-го, як планували в суботу, а вже завтра, 21 листопада. І відкриває наш фестиваль Львівська національна опера. Це комічна опера «Служниця пані». Оперу не часто побачиш на нашій сцені. День пам'яті жертв Голодомору, 22 листопада. Це одна з причин, чому перепрацювали програму, бо ми підлаштовували програму під колективи, які беруть участь, і на старті це було 23 листопада, потім на прохання львів'ян змістили на 22, а потім знову ж таки на спільні вже прохання ми зрозуміли, що і в них, слава Богу, вдається.
На другий фестивальний день господарі покажуть виставу «Єресь Жанни д'Арк», а після неї на сцену вийдуть гості з Харкова.
24-го в нас Харківський театр імені Шевченка «Березіль» з виставою «Каліка з острова Інішман» Мартіна Макдони на головній сцені. І березільці вже в третій рік поспіль приїжджають до Чернівців. І я буду відвертим, це найскладніше в організації, це театр, який працює в максимально складних умовах прифронтових. Вони грають в адаптованих підвальних приміщеннях. І цю виставу, до речі, вони 4 місяці не мають можливості там зіграти.
Іван Будняк додає, не всі театри сьогодні мають змогу працювати так, як це роблять на Буковині.
Це також цінність фестивалю – давати можливість театрам, які працюють в складних умовах, з прифронтових областей, представити свої вистави, тому що ми знаємо, що в Чернівцях також проживають вимушені переселенці з Харкова, і вони тут знайдуть своїх харків'яни тут своїх глядачів.
Столичні актори Національного театру імені Івана Франка також приїдуть до Чернівців. Вони відкриють глядачам буковинські сюжетні перипетії.
25-го в нас буде на сцені вистава «Буна» Віри Маковій. Цікавинка в тому, що цей матеріал ми розглядаємо як для постановки в наступному сезоні. І ми чекаємо також побачити в інтерпретації, так, в постановці киян, і, можливо, там наштовхне, або, ну, як для мене цінно буде побачити там реакцію глядачів.
26 листопада на сцені Буковинського театру виступить Національний драматичний театр імені Марії Заньковецької із спектаклем «Чума».
І там буде виставка, звісно, внизу буде вказівник, бачить такі кадри, а ми занадто часто.
Вистава сучасна драматургія і матиме свій особливий формат.
Вони її представляють як мюзикл, на який не вистачило ресурсів.
У нас вистачило ресурсів організувати доїзд цього театру і будемо сподіватися, що <clears throat> все складеться якнайкраще. 27-го на завершення фестивалю буде вистава від Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки з Києві, вистава «Вечеря з диваком», і це, власне, комедія комедійна.
В умовах війни конкурсну частину фестивалю організатори тимчасово скасували. Нині головна мета – взаємопідтримка та об'єднання театральної спільноти, а не змагання. Окрім основної програми, на малій сцені покажуть вистави для юних глядачів у межах рубрики «Золоті долоньки». А на другому поверсі театру облаштують фотовиставку з 25 робіт Максима Козьменка. Світлини дозволять зазирнути за лаштунки театру і побачити те, що зазвичай приховане від глядачів.
Коли 25-го буде вистава «Працівники весільної індустрії збиралися з
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Комплексна допомога, психологічний супровід і робота з внутрішньо переміщеними родинами. У двох громадах Буковини Червоний Хрест реалізує проєкт, який допомагає сім'ям відновитись та адаптуватись. Подробиці далі.
Червоний Хрест на Буковині запустив програму підтримки родин. Малі гранти – це можливість отримати не просто допомогу, а шанс відновити стабільність і почати вибудовувати життя заново.
Це проект «Малі гранти». Він сприяє розвитку сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Даний проект ми впроваджуємо у Великокучурівській та Недобоївській територіальні громади.
Фахівці працюють з родинами комплексно – від психологічної допомоги до супроводу у вирішенні щоденних проблем.
Проект заключається у наданні комплексної послуги сім'ям у складних життєвих обставинах, а саме в надання психологічної допомоги, сприяння розвитку сім'ї, виведення їх з стану складних життєвих обставинах, щоб вони могли почуватися комфортно у громадах і могли знайти себе в тих громадах, які вони проживають.
Найчастіше фахівці Червоного Хреста допомагають внутрішньо переміщеним родинам, які змушені починати все з нуля, пристосовуватись до нових умов, нових людей і нової реальності.
Наразі це більше внутрішньо переміщені сім'ї. Їм важче адаптуватися до умов, до переїзду. Це сім'ї в основному з дітьми, так як цей проект розрахований на сімей з дітьми. І наші психологи, наші соціальні педагоги та фахівці соціальної роботи роблять все це для того, щоб ці сім'ї почували себе комфортно у територіальних громадах.
Діана Губка розповідає, представники Червоного Хреста приїжджають просто до домівок родин, туди, де підтримка потрібна найбільше. І вже на місці допомагають впоратись людям з кризовими ситуаціями.
Вони виїжджають до сімей, надають їм там на місцях психологічну допомогу, Допомагають знайти вирішення з різних життєвих ситуацій, перенаправляють до профільних фахівців у разі потреби і забезпечують комфортне проживання сімей на території певних територіальних громад.
Окрема частина програми – формування життєстійкості. Це групові заняття та тренінги, де дорослих і дітей вчать навичкам адаптації, вмінню справлятися зі стресом та підтримувати емоційний баланс.
Ми впроваджуємо соціальну послугу формування життєстійкості. А це послуга передбачена для адаптації дорослих, а також дітей. Це може бути групові заняття з психосоціальної підтримки. Це там проводяться навички адаптації, як і дітей, так і дорослих. Проводяться різні психологічні тренінги для того, щоб громадяни, діти і дорослі могли адаптуватися у громадах.
У Червоному Хресті переконані, системний підхід та щоденна робота допомагають людям швидше адаптуватись та відновити своє життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Водій легковика збив пенсіонерку. Аварія трапилась на вулиці Каштановій. Невідомий на легковому автомобілі наїхав на 60-річну пішохідку та поїхав з місця події. В результаті ДТП чернівчанка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. Працівники поліції негайно розпочали розшукові заходи та оперативно встановили особу водія, причетного до аварії. Ним виявився 32-річний житель Чернівецького району. Правоохоронці вилучили у чоловіка автомобіль Volkswagen Golf та помістили на арешт майданчик. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Поки це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!